Всім привіт! В мене така зараз Dolce і Gabbana прийшла коробочка. Подивимося, що ж я таке конкретно замовив. Ой, а це точно Dolce і Gabbana? Так, точно. Ось вам картонка, міряйте. Така у нас посилочка прийшла з Одеси. Так, ну ладно. Перший пристрій у нас. А, ну це просто дротове радіо. Радіоточка, вона же брехунець. Називається Кіровоград. Стан пристойний, але я ну, не дуже таке люблю, тому відкладемо. І подивимося, що там є далі. Тут у нас в кульочку радіоприймач Олімпік. Олімпік — це сімдесят там якийсь дев'ятий рік. Він випускався в Кіровограді. Так, значить, що ми дивимося? Тут немає дротів на динаміку, немає ручки перемикача діапазонів. Плата трошки не закріплена, через то воно відкривається не з того боку, і це трошки небезпечно тим, що можемо поламати верньєрний механізм, тому просто ми його зараз роздивимося, який колір оригінальний, і поки що відкладемо в сторону. Ще один такий самий Олімпік. То саме Світловодськ, Кіровоградська область. Чомусь так само немає ручки в перемикача діапазонів. Ну, а решта все в пристойному стані, ну, крім того, що там буква затерта. Навіть є кришечка відсіку батарейки, навіть є роз'єм. Хм. Так, вмикалка і регулювалка гучності. Спробуємо батареєчку приєднати. Приєднаємо прямо до пайки, тому що там корозія на контактах. Може, щось буде чути. Та щось не чутно нічого. Ладно, складемо, відкладемо, це під ремонт. До речі, антенна в хорошому стані. Так, прилад номер три дістаємо. Що тут у нас? Радіоприймач. Кварц. Кварц чотириста вісім, дводіапазонний. Довгі хвилі, середні хвилі. Ну, візуально цілий, в нормальному стані. О, напис. Участнику ВОВ товарищу Попику. День сорокалетия Победы от коллектива отдела. Так, ну що, є роз'єм живлення, перероблений з батарейки Крона. Спробуємо щось приєднати. Але ні. Здається, нічого діла не буде. Цей приймач під ремонт. Швидше за все, під ремонт.
Ну, ладно. Ніколи в мене ще не було цього кварца чотириста вісім. Бувало кварц там триста дев'ять, здається. триста вісім. Це чотири, триста два був, а це от чотириста вісім. Так. Наступний радіоприймач Sokol. сім транзисторів. Ну, перше, що кидається в очі, крім побитої шкали, те, що там немає показника частоти налаштування. Так. Роздягнемо його. Знімемо цей чохол. Ну, як не диво, навіть досить таки гарний стан, збереглася кришка, і ми бачимо тут для нас послання, як моряки в пляшках. Сломана. Я... Коротше, я так зрозумів, що це просто вже написано, що треба поремонтувати в цьому приймачі. Нет диска на ка пе е і верньєра. Ага. Ну, тобто приймач потребує ремонту. Можна буде з донора якогось познімати то, що не вистачає. Спробуємо приєднати живлення, прикласти до пайки. Ну, сходу не завівся, значить просто подивимося, який він гарний. І так і зберемо і відкладемо. Подивіться на чохол, на, на те, що який він оброблений, пофарбований зсередини. Був просто відмінної якості чохол, коли був новий. Збираємо все як було. І подивимося тепер наступний прилад, який у нас є. Ще один радіоприймач «Sokol», їх випускали в Москві в десятих роках минулого століття. Так, теж в досить таки пристойному стані, як на свій вік. Щось клацає, вмикається, перемикається. Є стрілочка, показчик довжини хвилі. Так, спробуємо при-, приєднати батареєчку. Щось, щось трошки.
Цей приймач явно має перспективи. Ну, скло ми так не перемонтуємо прямо до стану нового. А швидше за все так і лишимо. Хоча є ідея, як робити ремонт такого типу дефекта. Ага. Фактично треба взяти шматочок скла і на ньому надрукувати те, що там пропало. Отже, давайте зараз акуратно викладемо для колективного фото наші надбання. Як ви бачите, у нас тут шість різних, різних пристроїв. Більшість із них компактні радіоприймачі і один, одна радіоточка. Так, давай якось гарненько викладу. От так от. Ну, якби з урахуванням того, що це все коштувало триста гривень, зовсім таке непогане надбання. Всім дякую, з вас лайк і підписка.
Тримай зі мною зв'язок! Тримай зі мною зв'язок! Тримай зв'язок зі мною, вранці вийдемо в ефір! Тримай зі мною зв'язок! Тримай зі мною зв'язок! Приходь до мене вранці, друже, слухати ефір!